У Південному вперше відзначили День молоді за новим календарем. Церемонія нагородження молоді почесними грамотами відбулася дванадцятого серпня. На заході були присутні представники молодіжної ради, молодіжного простору, учнівського самоврядування та молодіжні активісти.
Мені дуже приємно, я дуже щаслива, що наші труди відзначаються і що те, що ми робимо, дійсно ціниться. Це дуже приємно отримати таку подяку і взагалі почути від нашої влади такі слова підтримки і в такому просторі, де багато молоді, яка зробила свій вклад. Взагалі дуже приємно знаходитися серед таких людей. І дуже вдячна за такі, за такий захід. Це дуже мотивує і надихає. Ось, дуже вдячна.
Молодь дуже сильна зараз. На двадцять п'ятий рік я рахую себе дуже важливою дитиною і дуже чесною, дуже цілеспрямованою. Я хочу бути гордістю.
Список нагороджених були сформовані та надані молодіжною радою міста. Під час заходу молодих активістів відзначили почесними грамотами та подарунками.
Питання молоді, воно таке дуже на слуху, і я думаю, що це не даремно, нарешті, нарешті, бо молодь таки дійсно це наше сьогодення, а не майбутнє, як прийнято рахувати. І, ну, в першу чергу це була ідея Надії Дмитрівни. Ми думали, як би нам відзначити цей день, і щоб було цікаво, і, і молодь якось нас з нашу, ну, свого роду мотивувати. Ну, і Надія Дмитрівна запропонувала першу частину зробити офіційну, а другу частину зробити вже розважальну. Ми, да, вирішили ж нагородити грамотами, подарувати гарні подарунки, які для молоді не будуть зайвими і завжди в нагоді. Тому ми звернулися до молодіжної ради і попросили, щоб вони нам надали кандидатури на їх розсуд, які можна відзначити. Потім Надія Дмитрівна ще вирішила долучити шкільне самоврядування, бо це теж молодь, ну і представники громадських організацій, щоб вже задіяти весь сектор, де залучена молодь в місті Южному. Ну і так у нас вийшов сьогоднішній захід.
Управління культури, спорту та молодіжної політики планують зробити церемонію щорічною традицією. Більше про нагородження дивіться у програмі «Об'єктив».